Попри те, що він народився на території тогочасної Польщі у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй обговорила ситуацію на окупованому Донбасі. Власне, не прийшла до якогось конкретного висновку, але зрозуміло, що е, проблема Сходу України на сьогоднішній момент не має військового рішення, а те, що сепаратисти і Росія називають виборами одинадцятого листопада, насправді носить фейковий характер і не зможе спричинити до будь-яких позитивних змін. Достатньо активно блефує президент е, Білорусі Олександр Лукашенко, який вважає, що білоруські військові могли б забезпечити контроль над кордоном між Росією та Україною. Тут треба нагадати, що е, власне сертифікованих миротворців у Білорусі не так багато, а уявити собі транзит кількох десятків, очевидно, тисяч білоруських військових, нехай в блакитних шоломах крізь українську територію до російсько-українського кордону насправді важко. Справа в тому, що Лукашенко бореться за збереження власного статусу контрибутора миру у Східній Європі і Європі взагалом, і тому буде ще не раз і не два робити подібні гучні заяви. Дякую за увагу. До нових акцентів.
What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Don't hurt me. Don't hurt me. Oh, I don't know. What can I do? What else can I say? It's up to you. I know where I want, just me and you. I can't go on. What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Yeah. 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 I want no other, no other lover. This is our life, our time. When we are together, I need you forever. Is it love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me. What is love? What is love? What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Yeah. What is love? Yeah.
What is love? Oh, baby, don't hurt me. What is love? Oh, baby, don't hurt me. What is love?
Мої вітання усім глядачам. Децентралізація Дайджест реформи. В ефірі Максим Нефьодов. Підбиваємо підсумки тижня. Одразу переходимо до урядових новин. За чотири роки децентралізації власні доходи місцевих бюджетів зросли майже у три рази. За прогнозами, у дві тисячі вісімнадцятому році вони виростуть до двохсот тридцяти одного мільярда гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Глава уряду зазначив, що зараз місцева влада має величезні можливості для розвитку. За гроші, які з'явилися, на місцях будуються садочки, школи, ремонтується інфраструктура. У проєкті державного бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік розмір інфраструктурної субвенції для об'єднаних громад визначений на рівні минулого року – один мільярд дев'ятсот мільйонів гривень. Натомість громад стало на сто шістдесят п'ять більше. Зараз триває підготовка документу до другого читання і, звісно, останнє слово буде за парламентом. Монетизація житлових субсидій почнеться з першого січня. На цей момент проект державного бюджету України на дві тисячі дев'ятнадцятий рік передбачає субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на надання пільг та субсидій населенню на оплату житлово-комунальних послуг в розмірі п'ятдесяти п'яти мільярдів гривень, повідомив на засіданні уряду прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Реформа децентралізації повинна допомогти, аби місцеві вибори дві тисячі двадцятого року пройшли на новій територіальній основі. На цьому наголосив перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України В'ячеслав Негода на форумі «Децентралізація. Трансформація сучасної України». Регіональні новини. Продовжується реконструкція Софіївської опорної школи, у якій навчаються більше семи сотень дітей. Дніпропетровська ОДА створює в ній новий освітній простір, основними принципами якого є енергоефективність, сучасне устаткування, мотивація і доступність. На прикладі окремого навчального закладу демонструємо, як українська освіта стрімко наближається до якості світової. Підприємства Херсонщини стали у півтори рази